То що ж коїться в Охтирці? Після резонансного викриття буцімто підпільної нафтобази до нашої редакції звернулося одразу кілька місцевих мешканців. Кажуть, у новому році містом прокотилася хвиля обшуків. Охтирчани їх називають незаконними, а звинувачення – сфабрикованими і надуманими. Фактично всіх фігурантів правоохоронці пов'язують із нафтовими оборудками. Люди стверджують, що займаються зовсім іншим. Ситуацію на місці вивчав Дмитро Шпірко.
Гучним і дуже показовим був лютневий обшук на охтирському підприємстві «Монтажбудсервіс». Правоохоронці під прицілами камер знайшли там ємності із залишками нафти. Повідомили, що вилучили сім тонн. Директор «Монтажбудсервісу» пояснює нам, його підприємство займається оптовим продажем зерна. До нафтових справ, переконує керівник «Монтажбудсервісу» Євген Семенов, жодного стосунку. Слідчі мали ухвалу на обшук за адресою Грибоєдова, двадцять дев'ять. Саме тут оптовики орендують приміщення, але ділянка землі, і, зокрема та, де знайшли діжки з нафтою, їм не належить, на доказ технічний паспорт.
И бочки именно нашли здесь, здесь и где-то, я так понимаю, здесь. Но никак не на территории, которая арендует Монтажбудсервис.
Їдемо безпосередньо на базу. Воріт тут немає і сьогодні їх зламали під час обшуку. На землі залишки чорного золота. Та стільки, що доводиться взувати бахіли. Шукали, згадує директор, тут не один день. Та звідки ж на території таки взялася нафта, тут мають свої припущення, які підкріплюють відеоматеріалами.
Я думаю, что какой-то ход или пиар-акция какая-то для прокуратуры. Может, кто-то хочет получить должность какую-то. Я так думаю, что ее не выкачивали, а закачивали для того, чтобы показать уже на видео людям, что действительно тут есть какая-то нефть.
Так а що ви щось викачуєте, чи закачуєте, що це, що таке?
По скважинам їздимо, де треба промити скважину, промили, зацементувати скважину, зацементуємо.
Ну а це зараз що робите?
А зараз сказали, що откачать емкость, откачуємо.
А у нас там що є, там хіба що?
Ну,
А, кача. Ви не поняті?
Від присутності відеокамери на території двадцять другого січня не у захваті був і слідчий.
А хто понятий? Ви не в курсі? Де? Ото там два. А оскільки почали слідчі дії продовжили?
Ви хто такі будете? Я забороняю проводити фотозйомку.
Слідчий по одній і тій самій ухвалі знову провів проникнення на територію першого лютого, що задокументовано на відеокамери. До цього часу не видано будь-якому представнику монтажбудсервісу копії протоколу обшуку. І є відповідна ухвала слідчого судді, який, яка зобов'язує видати даний протокол, але до цього часу протоколу не надано.
У поліції ж стверджують, що обшук провели законно, посилаються на інші документи.
Перш ніж проводити обшук, як вже повторюся, на законних підставах були взяті довідки як з Б Т І, так і витяг з Державного реєстру реєстрації нерухомого майна, де було чітко вказано, що територія по вулиці Грибоєдова, двадцять дев'ять належить саме монтаж будсервісу.
Своя історія з обшуком у цього чоловіка. Олександр Сахно переконує, на початку січня у райвідділку опинився випадково. Він пояснює, вирішив дізнатися, чому люди у формі зупинили КамАЗ знайомого на в'їзді до Охтирки. Поліціянти попросили поїхати до райвідділку. Там чоловік дав свідчення, його відпустили. А вже за два дні до квартири прийшли з обшуком. Причина буцімто нафтові справи.
Вот здесь в сейфе лежали, лежали паспорта, документы, документы и день- деньги. Ну, пусто просто.
Забирали все – і планшети, і ноутбуки, і навіть документи.
Когда я спросил, зачем вы забираете жены, па- э, жены паспорт, дочки паспорт, жены кошелек, они, это, как его, следователь Стась э, спросил прокурора, нам забирать, он говорит, куда-то позвонил, оттуда, вас, ну, я так понимаю, его, его начальство дало команду забирать все подряд. Вплоть до того, что чеки там от курточки были.
Без документів його родина живе й досі, попри ухвалу слідчого судді повернути паспорти. Обшук родини фермерів із села Михайленкового теж проходив у січні. Ігор Будко допомагає батьку по господарським справам. У момент, коли без попередження прийшли поліціянти, він був тут один. Пошуки нафти на фермі хлопця відверто дивують.
Тут завжди були барани, техніка, солома, сіно і все, більш такого нічого не було.
Обшук тривав із ранку до вечора, і знову люди розповідають про якісь телефонні дзвінки слідчих, після яких майно вилучали.
От тут стояв ось газон марки сорок три нуль один. За ним ось тут далі стояв ЗІЛ сто тридцять, а там далі стояв трактор М Т З вісімдесят два. Нам сказали, сказало начальство, що треба забирати і все. Отак вони мені що сказали. Більш ніяких не пояснень не було нічого.
Фактично повинні були з цього моменту, саме із двадцять дев'ятого січня, повернути майно, в зв'язку з тим, що відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу в разі відмови в задоволенні клопотання про арешт майна, майно підлягає негайному поверненню.
Можу сказати, що дійсно були вилучені речі, документи, а також вилучена техніка, яка зараз в кримінальному провадженні фігурує як речові докази. Ми розпоряджатися цими речовими доказами не маємо права, оскільки зараз ця справа передана за підслідністю до обласної прокуратури.
В Охтирці нам вдалося записати коментар керівника прокуратури Юлії Слабунової.
Наприкінці минулого року е, Охтирською місцевою прокуратурою розпочато кримінальне провадження за фактами викрадення нафтопродуктів. Робота на цьому напрямі триває. Ну, про її завершення ще рано казати. Проте я вважаю, що вона буде, ця співпраця між органами прокуратури і органами поліції плідна і така, яка призведе до запобігання злочинів у вказаній галузі.
Люди збираються звертатися і до обласної прокуратури, де вимагатимуть дати правову оцінку діям охтирських правоохоронців. С Т С продовжує стежити за цією справою. Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.